А зараз не возимо дров вообще. І я так дивлюсь, що і далі ми нікому нічого возити не будемо. Просто всі сто процентів дрова, які в нас пиляються, вони уходять в ЧП. Все. Поэтому понятно, что ребятам тут <clears throat> джекпот выпал. Вот это территория Казачьелагерского, Днепровского лесничества.
Угу.
Бачите, да, деревцята стоять, ми горем пополам їх якось охороняємо.
Угу.
Оце територія Козачо-Лагерської сільської ради. Ліси, які на, на, належать, знаходяться на землі Козачо-Лагерської сільської ради. В даний момент непонятно, кому вони належать, але все ж таки я думаю, що вони належать Козачо-Лагерській сільській громаді.
Угу.
Бачите різницю, да? От тут що робиться і там що робиться.
Угу.
Площа тут около двадцяти гектарів. Там точно ми не знаємо, то що тут зйомку ніхто не робив. вісімнадцять-двадцять гектарів. Запас приблизительно около трьох тисяч кубов леса. Було до цього моменту. От пиляють наша бандота казача-лагерська. Пиляється ліс на протяжении где-то тут двох місяців уже. Практически за два місяці половина леса цього вже уничтожена. Ну, давайте пройдемо, подивимося, як вони пиляють, які вони пеньки оставляють, що вони роблять, свою безнаказанность, стопроцентну безнаказанность.
Угу.
Ніхто ними займатися не хочеться, ні правоохоронні органи. Практически остановить їх уже невозможно. Вони чувствують, що робиться під прикриттям. Красавицы. Слов нет. Просто слов нет. На язику одні мати крутяться. Ну, да. Випилюються самі лучші дерева. Бачите, що випи...
Угу.
оставляється, що хуже, випилюється все лучше. Зараз вони це випилюють, потім вернуться, почнуть допилювати це все остальне. Думаю, що до, до, до зими тут просто останеться голе місце, більше нічого. Так все йде на протяжении туди де-то метрів триста-чотириста, так метрів триста. Оце, оце все випилюється сплошняком.
Угу. Ну, как мы видим, что это никакой не самосад, не самосев, это рядами посажено.
Ні, це е, я вам доскажу точно. Це садилося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому году. Садив його Скубєнником Віталій Маркович, бывший лісничий Дніпровського лісництва. До сих пор жива його жена Варвара Абрамовна. Вона вот эти всі лісосеки, це садилося Дніпровським лісничеством. Просто так, по чистой случайності чи по, по безлаберності, получилося так, що цей ліс одійшов е, Він одійшов від, від Козачо-Лагерського, від Дніпровського лісничества, одійшов, непонятно куди він одійшов. Раніше це називав Херсон Агроліс. От. І понятно, що всі ліси, всі Херсон Агроліс, ця фірма розпалася у дві тисячі дванадцятому году, у дві тисячі тринадцятому поч-, почали всі ліса ці Херсон Агроліс випилювати. Тобто на нашій території випилено було в дванадцятому-тринадцятому году десь около двохсот гектарів акації. Ну, оце допилюють зараз остальне, що пооставалося. То, що вони випилюють, це, це одна біда. Після такої випилки, к сожалению, лес уже не восстанавливается.
А ось що, напилені, що остались, гляньте.
Ну, дивіться, це ціла траса. Бачите, от можна подивитися.
А что это они на кучу поскидывали? Что это вообще такое?
Ну, таке у них вважається не кондицією. Тобто, це вважається у них лес, який плохо продається, поэтому він хай тут валяється, гниє, він нікого не інтересує.
Ну, вот, смотри.
Так.
А это что, не влезло, наверное, или это уже заготовили?
Заїжджай, вважай, я думаю, що це не влізло. Ми зараз знайдемо заготовлені дрова, я думаю, кабеля.
А, сейчас найдем, да? А зачем вот это вот пилят так высоко? Для чего вот это? Такой пенек оставлять?
Ну, я не знаю, думаю, это, скорее всего, от личного дебилизма вальщика. Другого я не знаходжу. Його можна спилять прекрасно внизу. І що, я думаю, що ця людина неадекватна, яка пиляла. Може, йому показало, що внизу якась білочка бігає. Или там ще що-то. Поэтому він побоявся внизу пилять. Ну,
Ну это чтоб жажда не мучила, да?
это щоб жажда не мучила, да. Я просто хочу обратить внимание, подивіться, які масштаби. Это не то, що там два, три, десять дерев. Тут випилено тисячі, тисячі дерев.
Малошановний председатель сільської ради Гурін Олександр Олексійович. Шукайте гроші на дороги, на ремонт детского садика. Вот они. Здесь заподіяно Казачьелагерской громаде э, ущербу на сотни тысяч гривен. А оце памятник вашей бесхозяйственности и бездеятельности.
Реально, якщо тут робити акуратно виборку, санітарні, там ще якісь рубки, тут би кожен год можна було б двісті-триста кубов леса вибирати з этой лісосеки. Каждый год, без болезни, на протяжении десяти лет.
А воно наваляли прямо на.
Сюда же мусор вывозят, да, они?
Ну, я вам кажу, це у них метка. Помните, я вам розказував? Вони приїжджають на лісосеку, своє дерьмо вивозять сюди, вивалюють.
Угу.
Це типа метка в них, що тут зайнято. Вот, пожалуйста. Нема куди, вони проїжджають мимо Маячанської свалки, її там вивалить леньки, вони приїжджають на лісосеку, вивалять своє гамно. Ну, дивіться, тут теж. Не допиляли, і важко піднімати, наверное, трошечки ребята поднатужувались, не змогли тут дрючочок підняти. Но вони, я думаю, все равно його заберуть. Ну, приблизительно вам, що для этого, для інформації, це шкода заподіяна государству по таксах. Це приблизительно отакий тисяч на сім з половиною вісім.
Такой диаметр, да?
Штраф. Да, та діаметр це десь тут шістдесят п'ять-сімдесят сантиметрів, це сім-вісім тисяч. Це дерево стоїть.
Угу.
Самі бачите, таке дерево, щоб виростити, йому шістдесят років треба мінімум, щоб воно виросло. Його спиляли і бросили, тому що його підняти невозможно, от воно буде лежати гнить. Спрашується, якого ти хрена його пиляв, якщо ти не можеш його забрати? Урод. Другого слова нема. Урод. Всі наші права, всі наші, те, що як ми могли наказати, нас просто їх забрали, віддали органам внутрішніх дел.
Которые бездействуют.
Да, ну, ну, ж, ну ви самі бачите. Три-чотири роки назад такого б не було взагалі. Ніхто б цього б не допустив би. А зараз ми нічого, ми не можемо їх наказати вообще абсолютно.
Ну, а сільська рада, як власник цих земель, якось реагує чи ні?
Ой. Я думаю, що вона і не реагує, і не знаю, способствує чи ні. У мене таких даних нема, але то, що я думаю, якщо б до голови сільської ради або там до участкового, до кого залізли б на город, на, на собственне, то я думаю, він би б не дивився, голову відбив би зразу. Ну тут приблизительно те же саме. Тут заход, залазять на город сільської ради. Ну, реакції ноль. Може, кому-то це вигодно в сільській раді, я не знаю. Все можна було б зробити по уму. Якось би там, чи в комунхозі якусь бригаду організувати. Ну, це треба все було б думати, як це можна зробити, щоб це все зробити, ну, скажімо так, Более-менее законно. Ну, ці всі фамілії вже, вже на слуху у всіх. Ми їх ловили десятки раз, десятки раз їх здавали в ментовку, бесполезно. Ті, що пиляли в дванадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому, ті вони, ті вони і пиляють, ребята. Вчора їх трошки поганяли там, попугали, але це ненадовго. Два-три дня пройде, два-три дня пройде, вони опять приїдуть сюди і будуть так же само пиляти, як і раніше. Ну, дивіться, ну, коротше, ну, ну що, що розказувати? Що показувати? От, от дорога, дивіться, накат. Давайте ось по дорозі.
Угу.
Накатана як асфальт, блін. От давайте подивимося, куди вона веде. Ось теж, дивіться. Деревину спиляли. Пеньок на п'ятдесят п'ять шістдесят. От деревина спиляла, він вже її не забере, вона завише.
Угу.
Там її треба ту слідущу спиляти, може вбити. Вони просто побоялися, понятно, любий вже, ну, слідущу деревину не запилять, вона може вбити оця слідуща. Непонятно, куди вона впаде. От вона буде тут лежати, засохне, здохне. Кому вона мішала? І ви бачите, як воно пилялося. Не, не, не запила, не пропила, нічого нема. Воно ілі дебільне, ілі воно п'яне, ілі як. Ну як можна так пиляти деревину, що вокруг ось площаді можна звалити в будь-яку сторону. Звалило, повисло, все, вона тут пропаде. Ця деревина теж, їй год п'ятдесят-шістдесят не менше. Ну, за неї штрафу це около шести, п'ять-шість тисяч гривень. Це таку деревину.
Горе-то какое, сука, зависло, да? Не стянули, ну представляй.
А який тут був ліс? Йолки-палки. Ну тут я ж кажу, тут запас около трьох тисяч кубов был.
Был.
Сейчас осталось, ну, кубов шістсот-сімсот ще осталося. Ну я ж кажу, що до зими їх тут не буде. Ну от, пожалуйста, тут видать, свіж.
Это сколько вы говорите? Около восемнадцати гектар, да? Делянка.
Где-то, где-то около восемнадцати гектар була ділянка. Да, дивіться, вже целая поляна, ви бачите, ну що, що, що сделать їм?
Да. Ну, хворост остался и все.
Це адміністративні межі Козачеварської сільської ради. Якщо привести до порядку, це все могла пиляти комунхоз. І ці гроші ми б купляли, те, що ми купляємо бандитів, люди купляли це в сільської ради. І ці гроші йшли б на благоустрій села, а таким бандитам.
О, дорога продолжается, дивіться, вона пішла далі. Траса. <laughs> Накат, на, прямо накатане все, блин. И туда, и сюда. Ну давайте сюда сходим. Что тут делается?
Одни дороги остались.
Одні дороги, таке впечатление, що нема куди мусор викинути. Спеціально приїжджають сюди і викидають своє, своє дерьмо. Блін, ну я вообще, я фігею. Ну як можна так, блін, приїхати, блін, в ліс, викинути оце дерьмо, якщо ти їдеш мимо, мимо мусорної свалки, блін. Ну це не те, сука, бо других слов просто немає. Це не потріб.
Ось ось сюди.
Такі, такі дрова за щастя були б любой людині.
Да.
Отакі дрова. Я б привіз би їх собі, я б не нарадувався, блін.
Так.
Вони бросають, дивіться, все, це вже не кондиція. Так і лісники, ось кажуть, йолки, ну підеш, десь деревина після вітра впала. Боїмося пилять її, ну лежить деревина, боїмося, не дай Бог, блін, не схоче, все капець. Лісники, це все, ворують ліс, продають в Турцію. Це ж, ви представляєте, масштаби, да?
Так, да.
В Карпатах, наверное, Карпати віддихають.
Курень. Да, да, да. Ну, наверное, ми так і назвемо статтю.
По сравнению з тим, з тим, що поки що у нас, Карпати віддихають. У нас рубки покруче, ніж в Карпатах, хоча в Карпатах.
Так це, дивіться, учитывая, що у нас е, ну, лісостеп, степова зона, тут з лісу взагалі должно бережно до нього відноситися. При тому, що війна, ми пригранична зона, а, от, а де ж ми партизанить будемо, ребята?
Угу.
Де ми будемо партизанить?
А це
Да.
Коли це вони, вони на ворога роблять?
спеціально і роблять.
Де ми будемо партизанити? Якщо сосна, ну, сейчас, якщо сосна, вона згорить швидко, якщо захоче, там пару градів, пожари пішли, вітер, ну не згорів.
Ну,
А оце ще щось може останеться.
сьогодні ночі ось пиляли. І завтра ночі будуть пилять, і післязавтра будуть пилять, поки все не спиляють.
Да, ось воно.
А ми, блядь, все по I C T V дивимося, як в Карпатах, блядь, бандити пиляють, а тут Карпати віддихають по сравнению з казачими лагерями. Оце ще, так сказати, ну, половина біди. Слідуща біда, от давайте ми поїдемо, я вам покажу. От буквально двадцять восьмого числа, це три дня назад, ми тушили пожар. Шесть машин, чотири наших, вернее, дві наших, одна радянська, одна корсунська і дві МЧСовські. Тушили пожар, еле-еле потушили, там пол гектара леса згоріло.
А причина?
Причина, ось дорога йде, якою вони з асфальта заїжджають сюди і виїжджають, вивозять ліс. Їхало воно дебільне, или загашене, или п'яне. Цигарку кинув, тому що пожар почався від дороги і пішов туди.
От дороги.
Зараз прийдемо, я покажу.
Угу.
Якщо б ми, ну, ну і ще там десять, ми, блін, еле його знайшли, і ще там почався верховий пожар уже. Ви подивитесь, там горіли вже сосни, верхушки горіли.
Угу.
Перекидало там за п'ятдесят метрів кидало. Я не знаю, яким чудом я його потушив. Там ще, ну, п'ять-десять минут, якщо ми опоздали, все капздець, згоріло, бо це отсюда і туди аж до Пролетарки, не знаю, куди б згоріло. Його, ну, практично верховий пожар в це время, август місяць, вітер, сухость, його остановити невозможно.
Хто підпалив? Ті дебіли, які їздять сюди і ворують ліс. Воно їде, воно не, не соображає навіть, що воно робить. Воно кинуло цигарку, або там підпалювало, сірник кинуло. Я не знаю, що воно зробило. Ну ось проїдемо от, от отсюда, от, приблизительно триста метрів. Тут ось місце пожару. Или бичок викинуло, или воно, блін, просто під, підкурювало. Бачите, откуда почався пожар?
Ага.
От почався пожар прямо від дороги. Там нема. От їхало, блін, кинуло сюди пож... этот самий, і от ідіть полюбуйтесь. Воно пішов верховий. Еле-еле задоно, сосна горіла повністю. Тобто люди неадекватні повністю.
Ну вот тут видно, что уже верховой пожар был.
Що то спилять, спалять, да.
Що не випалять, то спалять.
Друг, другого варіанту немає. Це,
А яка ж перспектива?
на жаль, поки перспектива ноль. Наше государство, держава наша нашими лісами не займається, вони їй абсолютно не треба. Не знаю, чому це. Абсолютно воно йому не треба. Кого це ми вирощуємо? Для цих мудаків, які пиляють ліс. Якщо воно державі не потрібно, то для кого питання оце ми вирощуємо? Скільки ми сюди сил, труда, денег вкладаємо? Ну ми його посадимо, через тридцять-сорок років такі ж самі ідіоти приїдуть і випиляють.
П'ять лет їм зараз.
А, вони плодять таких, таких же уродів, да.
У них отакі самі дітки зараз. Ось ми сьогодні, сьогодні ми бачили на першому дзвонику, да, на лінійці. Отакі всі дітки.
Чому вони їх научать?
Да, ці дітки бачать, чим, як папка, яким способом заробляє гроші. Для дітей це батько труженик. А так він просто бандит. Просто він бандит. І він же ж вирос. Це опять же ж у нас казачих, це потеряне покоління.
Оце ж для них, для, для їхніх дітей тоді, виходить, ми вирощуємо оце все, блін.
Да, да, да. Совершенно правильно. Це потеряне опять покоління.
Да?
Тому що виростуть на воровстві, на обмані, на кражах, на, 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 на бандитизмі. Це чистої води бандитизм. Та це вже такі масштаби цього бандитизму. Це
Це якраз ту площадь, що вони випилили, сто тисяч дерев, от сто тисяч можна посадити приблизительно.
Да?
Це двадцять, двадцять гектарів.
Показываю.
Спрашується, зачем тоді нам оце робити? Сколько труда затрагивать? Вопрос задан, а ответа нет. Красиво, правда?
Да.
Красиво. От на другий год будемо садити. Для кого? Щоб або випиляли, або спиля, або спалили.